Привіт! Сьогодні двадцять сьоме квітня, я Катерина Супрун, і Мілітарний доповідає про системи протиповітряної оборони Skynex. Напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відвідав Італію і побував там на підприємстві Rheinmetall Італія, яке спеціалізується на виробництві П П О, зокрема комплексів малого радіуса дії Skynex. В уряді повідомили, що Україна вже використовує такі системи. З одного боку, це звучало досить неочікувано. Справа в тому, що на початку березня генеральний директор Rheinmetall Армен Пеппергер повідомив у подкасті Pioneer, що такі системи вже доставлені в Україну. Ми на мілітарному тоді скептично поставилися до цієї новини, оскільки його слова могли бути протрактовані невірно. Напередодні, в грудні минулого року, компанія Rheinmetall повідомила, що отримала контракт на виготовлення двох систем Skynex для міжнародного клієнта. Вартість цієї угоди сто вісімдесят два мільйони євро, а поставка мала б відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді ж німецьке видання Handelsblatt з посиланням на власні джерела повідомило, що системи мають бути поставлені саме в Україну. В прес-релізі компанії тоді зазначили, що крім поставки самих комплексів, також підписано меморандум на закупівлю вантажівок ейч ікс виробництва Rheinmetall MAN. Це серійні тактичні автомобілі, які використовуються для військових потреб. Тож слова Пеппергера не збігалися з озвученими раніше компанією термінами. Але хто сказав, що виробник не мав зразків, які можна було би передати Україні для того, щоб перевірити систему в бойових умовах? Skynex – це сучасна модульна система протиповітряної оборони. Це комплекс так званої об'єктової оборони, який має захищати інфраструктурні та військові об'єкти. Це модульна система з відкритою архітектурою. Вузол управління SkyMaster Battle Manager System. Skynex може використовувати кілька радарів середньої дальності. Вся інформація з них збирається на станції керування. Бойовими модулями може бути тридцятип'ятиміліметрова гармата Oerlikon ем ка три, тридцятип'ятиміліметрова спарена гармата Oerlikon джі ді еф нуль нуль дев'ять, установка з ракетами класу «Земля-повітря», засоби активної та пасивної РЕБ, а в майбутньому і лазерна зброя. Також до системи можна підключати старші зразки озброєння. Судячи з оприлюдненої інформації, Україна використовуватиме чи вже використовує Skynex на вантажівці шість на шість з гарматою ем ка три, яка може випускати до тисячі боєприпасів на хвилину. Дальність ураження повітряних цілей три з половиною тисячі метрів, а наземних п'ять тисяч метрів. Завдяки власному сенсорному блоку, який складається з радара стеження, тепловізора, інфрачервоної камери та лазерних далекомірів, гармата може захоплювати будь-які повітряні цілі в радіусі дії. Вони можуть бути як визначені станцією керування SkyMaster, так і відстежуватися автоматично. Крім того, Oerlikon ем ка три використовує програмовані тридцятип'ятиміліметрові боєприпаси Ехіт, що дозволяє знищувати найменші цілі. Щодо цілей, це можуть бути літаки та вертольоти, крилаті ракети, малі і великі тактичні безпілотники, ракети повітря-земля, а також міномети та артилерійські боєприпаси. Зона ураження до чотирьох кілометрів. У повідомленні від Кабінету міністрів згадується, що батареї цих систем вже на бойовому чергуванні, але комплектація, оскільки система модульна, невідома. Також в уряді зазначили, що розглядають збільшення кількості цих систем в Україні і що вони вже охороняють саме інфраструктурні об'єкти. Крім того, Україна розглядає можливість спільного виробництва компонентів для цих систем. Це амбітний план, враховуючи, що Skynex – це передовий комплекс з відкритою архітектурою як для систем розпізнавання, так і для систем озброєння. Але Україна теж амбітна воююча країна, яка планує розвивати свій мілтек-сектор. Але про це вже в наших інших відео на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.